Серед багатьох матеріалів закордонної кінохроніки знайдено відео Старобільська тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це кінозйомка з першої експедиції з пошуку масових польських поховань тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок першого років. Було створено два фільми «Фотокінохроніка тисяча дев'ятсот дев'яносто один» та «Не забудемо. Катинь, Харків, Мідне тисяча дев'ятсот дев'яносто один», в яких можна побачити і Старобільськ. Вдалося знайти особистий щоденник одного з учасників цієї експедиції. Він детально описує, як тривали пошуки, ексгумації та збір матеріалів. Приводимо деякі цитати з цього щоденника. двадцять восьме липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Ми відправляємось до Старобільська. На під'їзді зупиняємося біля колодязя з фігурою лелеки. Вода в колодязі дуже чиста, холодна та смачна. На пагорбі бачимо знак Старобільськ, який розміщено на віподобному постаменті. Відправляємося до будівель жіночого монастиря. Саме там в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок першому роках знаходилося близько чотирьох тисяч польських полонених. До монастиря не вдалося потрапити, зараз там військова частина і командира немає на місці. Ідемо по старому кладовищу. Велетенська свалка сміття, цвинтар у вкрай занедбаному стані. Могили поляків знайшли, це невеликі пагорби з металевими трубками замість хрестів. Приїхали на вулицю Кірова. Нам показують будинок, де жили під вартою польські генерали. Будинок, схоже, якась майстерня або гаражі. Нам підказує місцевий мешканець. Це не є правдою. В цьому будинку поляки не мешкали. Генерали жили в будинку, де зараз ка де бе. Ми входимо до монастирського подвір'я. До церкви проходу немає, на вході великі замки. Мабуть, є вказівка нас не пропускати. Відправляємось до залізничної станції. Дивимось на рельси, уявляючи собі трагедію подій тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок першого років. Поруч з собою чую чоловічий плач. Експедиція повернулась до Старобільська в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Про ці події теж залишилися щоденник та біля сорока світлин зі Старобільська. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році польські поховання зі старого кладовища були перенесені до кладовища у Чмирівці.